Ці репродукції картин відомих французьких класиків криворіжці вже могли бачити під час виставки «Мистецтво Франції очима дітей» біля художньої школи номер один. першого червня в Міжнародний день захисту дітей всі п'ятдесят п'ять робіт юних митців мали експонуватися в місті Понкруа. Але весняний вернісаж вирішили повторити для поважного гостя – посла Франції в Україні.
Я дуже рада, що Франція приділяє таку увагу нашій українській творчості і що саме моя робота буде представлена там для французьких е, людей, які люблять живопис. Чекаю, що скажуть гарно і насолоджуються, що будуть насолоджуватись моєю роботою.
Сама виставка створена в рамках акції «Дружба України і Франції» у співпраці художньої школи номер один та відповідного іноземного посольства. Тож директорка закладу каже, приїзд посла для них – визначна подія.
Подарував він нашій школі ось таку визначну медаль. Це медаль від посла Франції для нашої школи, що він вдячний за те, що наші діти цікавляться мистецтвом Франції. Він дуже зацікавлений тим, щоб показати роботи наших дітей за межами нашої країни, запрошував до Франції. Ми, наша співпраця буде і надалі. У нас планується наступний навчальний рік взагалі під егідою, під девізом «Мистецтво Франції».
З нетерпінням та трохи з хвилюванням очікували на пана посла і в бібліотеці для дорослих на проспекті Поштовому. Для цього на захід запросили школярів, які вивчають французьку мову. Одна із перших, хто не побоявся підійти до поважного гостя – тринадцятирічна Настя. Дівчина навчається в ліцеї із поглибленим вивченням іноземних мов. Вже три роки опановує французьку.
Мені сподобалося розмовляти з французами, тому що це нові якісь почуття, коли ти думаєш на українській, перекладаєш на французьку. Я питала, яку музику вони слухають, що вони, звісно ж, полюбляють, які в них ім'я, звісно, де живуть. Я б хотіла співпрацювати з французькими студентами, тому що це дуже добре розвиває і комунікативні навички, та навички, звісно ж, французької мови.
До установи пан Етьєн приїхав не з пустими руками, а цілим стосом книжок, перекладених з французької на українську мову. Бібліотека отримала двісті книжок класичної та сучасної літератури для дітей та дорослих.
Хочемо ще раз подякувати. Це дуже безцінний дар для наших бібліотек. Дуже гарні видання, яскраві. Вони обов'язково знайдуть своє місце на полицях бібліотек. До речі, дуже багато я переглянула список літератури, яка входить до шкільної програми. Тому молодь залюбки читає і Антуана де Сент-Екзюпері, і Оноре де Бальзака. Тому ну, дуже-дуже раді ми отримати такий подарунок.
Сам посол зізнається, захоплений стійкістю і мужністю Кривого Рогу перед окупантами, радий і можливості зустрітися із Радою оборони міста із такою кількістю перспективної молоді та щасливий, що художні роботи деяких з них відправляться в його країну.
Bah, Я в цьому спілкуванні насправді відчув високу мотивацію з їхнього боку вивчати нашу мову і їхню велику зацікавленість Францією. І я сподіваюся, вони незабаром зможуть відвідати нашу країну і, можливо, втілимо цю ідею, яка розглядається, а саме встановлення побратимських зв'язків між школами Кривого Рогу і школами Франції.
Кривий Ріг і Франція вже показували тісну співпрацю і раніше, каже голова Ради оборони Кривого Рогу, якому посол так само виказав подяку. Це вже не перша зустріч Олександра Вілкула із паном Етьєном, яка загалом поглиблює стосунки між Україною та Францією і наближає нас до спільної перемоги.
Хотів би сьогодні додати, думаю, декілька пунктів ще. По-перше, подякувати за нашу співпрацю з Агентством технічного співробітництва та розвитку АТЕТ. Ми з початку війни з ними співпрацюємо. Вони надали для наших шелтерів, де розміщуються переселенці, і холодильники, і кухонні пліти, і хімію, і генератори, і пральні машини. Тому за це дуже велика подяка.
Завдяки таким зустрічам вдається налагодити ще тіснішу співпрацю. Так Кривий Ріг вже спільно з посольством втілюють культурні проєкти, в планах і освітні, а також в перспективі стати побратимами з одним із французьких міст. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.